Добрий день, червень. Місяць називається червень, бо в цьому місяці ягоди червоніють. Найкращий місяць року, все цвіте, яскраве, сочне, красиве, червоне, звідки й назва найкращого червоного місяця червень. Перший літній місяць у народі називають полудень, рум'янець. Всі ці назви червня підкреслюють його природні явища. Так, діти? Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що здогадайтесь. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі, до вподоби ви мені, соковиті та смачні, знають добре малюки, мова йде про ягоди. Сьогодні ми з вами поговоримо про які? Відгадайте, будь ласка, загадки. Лист різний із оксамита, соком ягода налита, а для хворої дитини кращі ліки – чай з малини. Так, малина. Малина росте на кущику, маленька червона ягода, з якої виготовляють малинове варення. Корисне дуже для дітей. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонці підсмажились та почервоніли. Що це, діти? Черешня. Черешня. Черешня росте на дереві. На порічку дуже схожа, круглолиця і пригожа, вітамінами багата, темношкіра та пузата. Що це, діти? Смородина. Смородина росте на кущику. Куст смородини. На кущику зростає, сестричок багато має, червона, соковита і сонечком налита. Що це, діти? Полуниця, полуничка. Полуничка – одна із небагатьох ягід, в якій насіння знаходиться не всередині, а зовні. Зовні знаходиться на полуничці до 200 насінь.
Полуничку вирощують у всіх куточках земної кулі. З неї виготовляють теж дуже смачне варення полуничне. Погляньте, яка вона. Шкіра в неї гладенька, полуниця багата вітаміном С, який корисний для нашого організму. Діти, домашнє завдання. Намалюйте, будь ласка, ягоди червня, які вам сьогодні сподобались. Чекаю ваші малюнки. До зустрічі!